Так, пан Євген питає, скажіть, будь ласка, яка стяжка краще для водяної теплої підлоги і чому? Однозначно краще стяжка звичайна по мокрій технології. Для цього є декілька причин. У нас є з вами основа, лежать труби. Для того, щоб підлога гарно працювала, повинен бути класний контакт розчину навколо труби. Саме тому для розчину, для стяжки теплої підлоги використовується спеціальний пластифікатор. У нього є там дві функції. Перша, він працює як звичайний пластифікатор для того, щоб покращити цементно-водне відношення. Чому? Тому що чим менше води в стяжці, тим менше тріщина утворена. Але також цей пластифікатор покращує пластичність розчинення після набору міцності, тому що при нагріванні стяжки вона повинна грати. І щоб зменшити внутрішнє напруження, нам треба збільшити пластичність стяжки після набору міцності. Тому там використовується цей спеціальний пластифікатор для додавання в розчин. І ось виходить так, що ділимо навпіл. Зліва ми маємо з вами суху стяжку, котра має великі пори, тому що згідно технологічної карти сухої стяжки її не можна використовувати на вулиці. Тому що коли в ці пори потрапляє волога і замерзає, стяжка за один рік перетворюється в труху. І таке у нас було на двох наших об'єктах. Перший об'єкт – це були балкони тераси, ми переробляли за свої гроші. А другий об'єкт – це була велика тераса, десь метрів так 40, вже з покладеною керамічною плиткою. Слава тобі, Господі, цю стяжку не ми робили. Але ми переробляли. От, і справа ми можемо побачити з вами стяжку, котра звичайна мокрая. Вона обхоплює трубу повністю, бачите? Повністю. Також вона має кращу щільність. А значить, температура від труби до поверхні буде доходити краще. Це значить, що у стяжки вища теплоємкість також. Зрозуміло? Тому, якщо ми з вами зробили тут і зробили тут, воно буде працювати. Тому що просто що в першому варіанті треба прогнати по трубі більше води. Ну, теплої, теплоносія. Не води, а теплоносія. Треба прогнати більше теплоносія, тому що площа контакту труби і стяжки вона менша. А кількість енергії, котру нам треба передати поверхні, вона така сама, як і в цьому випадку. Але справа у нас стяжка мокра, і площадь контакту вона більша. Тобто завдяки цьому ми швидше беремо енергію. Розумієте?
І от тому, з точки зору того, як працює система, мокра стяжка для теплої комфортної підлоги, а їх дві, тепла і комфортна, краще використовувати традиційну технологію мокра стяжка з пластифікатором. Зрозуміло? Так. Але ви можете зекономити гроші і зробити перший варіант.